Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Дружба – це такий скарб, який легко знайти, але важко втримати. В народі кажуть, не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Щоб мати справжнього друга, треба навчитися самому дружити і бути справжнім другом. Що зробити, щоб удвічі торт здавався вам смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. Тут ніякого секрету. Треба з другом все ділити. Діточки, сьогодні послухайте казочку, яка називається «Урок дружби». Жили-були два горобчики – Чик та Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшена. Але Чик про це нічого не сказав своєму другу. Якщо я пшено роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернятка сам, а коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випали на землю. Знайшов ці зернятка Чирик. Зібрав їх у пакетик і полетів до свого приятеля Чика. Здравствуй, Чику! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшена. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба, навіщо? Став відмахуватися крилами Чик. Ти знайшов, ти їх і їж. Але ми ж з тобою друзі, сказав Чирик. А всі друзі повинні ділитися. Хіба не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернинки. А зараз відмовитись від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: Дякую тобі, Чирику, за зернятка і за урок дружби.
Діточки, про що ця казка? Що зробив Чик, коли отримав подарунки від бабусі? А він гарно вчинив? А що зробив Чирик, знайшовши зернятка? Як він вчинив? А Чику стало соромно за свою поведінку. Він зрозумів, що був неправий. А як треба поводити себе зі своїми друзями взагалі? Так, молодці, діточки. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діточки, я бажаю вам мати вірних друзів і шанувати дружбу. А зараз я вам говорю до побачення.